ГРОМОВЕРЖЦІ, чудові оцінки, фрази типу «MARVEL нарешті повернулися», досить непогана історія, хороші актори, спойлер до «Фантастичної четвірки» і неймовірно дебільна сцена після титрів, яка викликає обурення. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про головні моменти фільму «ГРОМОВЕРЖЦІ» і доведемо, що в MARVEL працюють довбойоби. Перша частина відео не міститиме спойлерів, а от вже далі ми будемо розбирати конкретні моменти. Тож будьте обережні, якщо ще не дивилися сам фільм. А тепер поїхали. За всі 17 років існування кінематографічного всесвіту MARVEL лише декілька фільмів Marvel Studios так глибоко і майстерно торкалися теми психічного здоров'я, як «Громовержці». Звісно, у «Залізній людині 3» Тоні Старк бореться з ПТСР після подій перших месників. Завершення показує біль і депресію Тора, а «Місячний лицар» розповідає історію про чоловіка з дисоціативним розладом ідентичності. Але загалом психічний стан героїв кіновсесвіту MARVEL переважно відігравав другорядну роль у сюжеті. У «Громовержцях» психічне здоров'я – це основна тема. Хоча «Громовержці» – це фільм про команду, здавалося б, в центрі сюжету персонажка Флоренс П'ю. Ім'я її називати не дуже хочеться, тож ви зрозуміли – Флоренс П'ю. Ми зустрічаємо її на завданні в її депресивні дні, і вона говорить про те, що почувається апатичною та позбавленою сенсу. Ми не будемо говорити загальними фразами на кшталт того, що «Громовержці» – це найкраще зображення психічного здоров'я у кіно Всесвіті MARVEL чи в кіно загалом. Але фільм справді чудово показує, яким заплутаним і недосконалим може бути психічний стан людини. Як би просто це не звучало, іноді все, що нам справді потрібно, це нагадування, що ми не самі, що є люди, яким ми не байдужі, і що світ не обов'язково стане кращим без нас. Саме тому рекомендуємо вам звернути увагу на онлайн-платформу перевірених А ні, стоп. Тут в сценарії чудово вписується реклама психотерапевтів, але нам за неї ніхто не заплатив. Тож цього не буде. Втім, хоча тема психічного здоров'я є центральною в сюжеті та тематиці фільму «Громовержці», це не єдиний елемент, що показує ця стрічка. Взаємодія персонажів прописана яскраво, з гумором і драматичною напругою. Бойові сцени не лише захоплюють, а й несуть емоційне навантаження. А акторська гра одна з найсильніших за останній час. У підсумку «Громовержці» – це чудовий, хай і трохи недосконалий і хаотичний фільм у рамках кіновсесвіту MARVEL. Хоча «Громовержці» технічно є командним фільмом MARVEL, насправді це історія про Флоренс П'ю та загадкового Боба, тоді як решта персонажів відіграють другорядні ролі у центральному сюжеті.
Якщо чесно, ми були дещо розчаровані тим, що Бакі Барнс, який уже майже стільки часу в кіновсесвіті, скільки існує сама франшиза, знову опинився на узбіччі і мав реально мало екранного часу і ваги в цій історії. Але не можна заперечити той факт, що Флоренс П'ю та Льюіс Пулман надзвичайно потужний головний дует. Флоренс, яка має за плечима номінацію на Оскар, без сумніву одне з найкращих поповнень кіновсесвіту MARVEL після завершення, і надання їй головної ролі в «Громовержцях» дало цій талановитій акторці змогу повною мірою проявити себе. Втім, «Громовержці» – це історія на двох, і друга половина цієї пари – це Льюіс Пулман у ролі Боба. Він водночас зворушливий і захопливий у втіленні загадкового персонажа з трагічним минулим, яке розкривається протягом фільму. Його взаємодія з Флоренс – одна з найсильніших частин стрічки. Було б недоречно не згадати решту талановитого акторського складу. Гра Ваята Рассела стала справді несподіванкою. Настільки крутим вийшло його трактування Джона Уокера. Здається, він навіть впорався ще краще, ніж минулого разу в серіалі «Сокіл та Зимовий солдат». Девід Харбор також чудово зіграв, хоч в нього і дебільний персонаж. Ну ви зрозуміли, як і у Флоренс П'ю. Себастьян Стен, як і Ханна Джон Кейман, не отримали багато простору для розкриття, але обидва вони цілком переконливі у своїх ролях. Джулія Луї Дрейфус також фантастична в ролі Валентини Алегри де Фонтейн. Вона додає багато гумору і балансує на межі ненависті, загадковості і легкості. Про гумор у кіновсесвіті MARVEL сказано вже чимало, зокрема про його роль у врівноваженні тем про життя і смерть, які MARVEL часто вкладає у свої фільми. Але на нашу думку, «Громовержці» чи не найкращий приклад того, наскільки важливим є почуття легкості, щоб навіть фільми із серйозною тематикою залишалися веселими і захопливими. Комедія та гумор у «Громовержцях» майже ніколи не применшує серйозність переживань Флоренс П'ю та Боба, та й усіх інших персонажів. Це радше полегшення, наче ти смієшся тоді, коли тобі хочеться плакати. У підсумку «Громовержці» – це водночас і зразковий фільм MARVEL, і щось більше. Іноді здавалося, що це міг би бути будь-який фільм про групу шпигунів, але саме той факт, що в ньому зібрані герої, яких ми вже бачили, робить його по-справжньому ефективним. Це рідкісний випадок, коли стрічку можуть оцінити як звичайні глядачі, так і завзяті фанати MARVEL. Це не зовсім «Месники», фільм темніший, брудніший і менш глянцевий, але все одно вартісне командне зібрання, яке заслуговує на увагу. У період після «Месників» завершення, коли кіновсесвіт MARVEL потопає у безладі, з персонажами, яких вводять і більше не повертають, з усією цією сагою про мультивсесвіт, яку врешті-решт скасували на півдорозі. «Громовержці» саме той фільм MARVEL, який цьому всесвіту зараз справді потрібен. Після «Громовержців» знову з'являється враження, що ми от-от станемо свідками чогось вартісного у кіновсесвіті, і хвилювання щодо майбутнього кіновсесвіту MARVEL вперше за довгий час знову присутнє.
Тепер перейдемо до частини зі спойлерами. У фінальному акті громовержців антигерої об'єднуються і буквально вирішують зробити крок у порожнечу, аби врятувати світ. Як і герої до них, ці вигнанці відкидають власну безпеку і шанс на виживання заради того, щоб зупинити руйнування та хаос, які охопили Нью-Йорк. Флоренс П'ю очолює цю відчайдушну місію. Вона входить у порожнечу, щоб знайти змученого Боба, але опиняється у кошмарному вимірі, де її найстрашніші спогади програються знову і знову. Та зрештою вона знаходить Боба. Проникнувши в його розум, Флоренс бачить спогади, які сформували цю зламану людину, і дарує йому підтримку. Коли ж вони разом намагаються вирватися з цієї в'язниці свідомості, темна половина Боба повстає проти них. Але завдяки допомозі команди їм вдається дістатися до найтемнішого спогаду Боба, де той зіштовхується обличчям до обличчя з порожнечею. Проте лише тоді, коли Боба обіймають його нові друзі і відтягають від битви, їм вдається вирватися з порожнечі та повернути Нью-Йорк до нормального стану. Все досить просто. MARVEL не намагається додати якоїсь заплутаності чи загадок. Просто типу темрява, хочете сприймайте її метафорично, хочете буквально, і ось якби цьому хлопцю дали підтримку нові друзі, і тепер все добре. Жодних руйнівних наслідків для міста, жодних та жодного нічого. Просто настала темрява, вони завдяки силі любові та радості відігнали цю темряву. Ніяких вам страшних неповоротних наслідків. Через 14 місяців після цих подій команда вже виглядає організованою. Вони стали новими месниками, але Боб відійшов на задній план у супергеройських справах. У вежі нових месників його показують із книжкою в руках. Він перепрошує, що не може допомогти, і пояснює, що не може використовувати свої сили без ризику знову пробудити порожнечу. Цілком логічно, Боб усе ще має здібності, але навмисно їх приглушує, аби не втратити контроль і аби повернутися у месниках судний день, ну це ж очевидно. Хоча у фільмі нам коротко показали кімнати спогадів Флоренс, Боба і Джона Вокера, кошмари Девіда Харбора, Ави Стар та Бакі Барнса так і не з'явилися на екрані. Проте кожен із цих персонажів має достатньо болю, жалю і провини, які б без сумніву наповнили їхні власні кімнати. Ава, також відома як Примара, могла бачити жертв, яких їй наказали вбити, або ж потрапити назад до лабораторії, яка змінила її молекулярну структуру. В Девіда Харбора також є багато чого поганого в минулому. Там лише одного того факту, ким є його дебільний персонаж, достатньо, щоб перехреститися і забути про цей жах. Ну а спогади Бакі Барнса ми і так багато разів бачили ще десятиліття тому у фільмах «Капітан Америка. Зимовий солдат» і «Громадянська війна». Після подій фільму персонажі стають типу командою і типу новими месниками, Адже старих ніхто не бачив після завершення. Варто зауважити, що у коміксах нові месники мали зовсім інший вигляд. Після ухвалення акту про реєстрацію, аналогічного до Соковійських угод у кіновсесвіті MARVEL, нова команда сформувалася після втечі з тюрми деяких героїв. Спочатку її заснували Капітан Америка і Залізна людина, а потім до них приєдналися Люк Кейдж, Людина-павук і Жінка-павук. Вони також зверталися до Шибайголови і намагалися знайти Сентрі, але ШИБАЙГОЛОВА відмовився, а Сентрі просто зник. За цією історією з коміксів Бакі також приєднався до складу, коли перейняв мантію Капітана Америки. Цікаво, що у коміксах нові месники були нелегальною командою, що діяла без санкції держави, тоді як інші герої працювали під урядовим наглядом. У кіновсесвіті MARVEL це змінили. Нові месники функціонують публічно й офіційно, а завдяки Валентині, яка їх підтримує, вони працюють у рамках закону. Тим часом команда Сема Уілсона може виявитися менш лояльною до влади, попри те, що має більшу підтримку серед громадськості. Протягом усього фільму Валентина Алегра де Фонтейн намагалася уникнути імпічменту з посади високопоставленої урядовиці і директорки ЦРУ. Після проведення експериментальних та таємних процедур над людьми, що призвели до невідомої кількості смертей, де Фонтейн опинилася в серйозній небезпеці, і Флоренс разом із своїми новими товаришами готувалися допомогти її усунути з посади. Проте, скориставшись моментом, після того як команда врятувала Нью-Йорк від поглинання порожнечею, де Фонтейн змогла публічно реабілітувати себе. Але Флоренс дала чітко їй зрозуміти, тепер вони керують нею, а не навпаки. Завдяки знанням про те, що сталося, і прямій причетності Валентини до подій, Флоренс П'ю гарантує, що їхня команда більше не буде жертвою маніпуляцій. Тепер вони мають право ухвалювати рішення. У сцені після титрів громовержців команда звертає увагу на космічну кризу. Вони перевіряють монітори, на яких з'являється зображення космічної ракети Фантастичної четвірки, що летить крізь небо. Це, схоже, є доволі очевидним спойлером фіналу фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки», події якого розгортаються в альтернативній часовій лінії, яка, ймовірно, буде знищена, щоб дозволити цим героям перейти на Землю 616 разом з іншими супергероями перед месниками Судний день. До речі, наш огляд на новий трейлер до «Фантастичної четвірки» дивіться за посиланням в описі до цього відео. Було цікаво. Хоча цей очевидний спойлер, теорії про таке злиття реальностей давно поширювалися. А той факт, що «Фантастична четвірка» вже офіційно заявлена як частина складу месників у Судному дні, натякав, що має статися щось грандіозне. Очевидно, що з таким публічним прильотом до Землі 616 «Фантастичну четвірку» зустрінуть захисники Землі, як от нові месники та команда Сема Уілсона. Це було б чудовим стартом для подій месників Судний день.
Фінал громовержців, здається, підтверджує теорію про темних месників. Адже хоча спочатку команда називає себе громовержцями, в кінці фільму Де Фонтейн оголошує їх новими месниками. Згодом вони починають діяти як ця команда, працюючи з бази колишньої вежі месників. Також у фіналі з'являється титр, де назва громовержці змінюється на нові месники, підкріплюючи ідею, що саме це і мала на увазі ця зірочка, яка була в назві фільму. Фільм явно натякає, що це важлива зміна для персонажів, оскільки в результаті команда технічно вже не є громовержцями до кінця історії. Сцена після титрів громовержців також підіймає питання, як ця назва створила конфлікти з месниками Сема Уілсона, що робить історію месників Судний день практично гарантією розгляду двох різних версій культової групи супергероїв MARVEL, особливо оскільки команда громовержців підтверджена серед її учасників. Режисер громовержців також прокоментував рішення додати зірочку в назву фільму, підтвердивши, що це було навмисно, коли обирали назву. Джейк Шреєр пояснив: "З того моменту, як я подав ідею фільму, це був фінал. І сценарій був зовсім інший, ніж те, що ми в підсумку зробили, але вже з самого початку чернетки, яку я прочитав, це було включено. І воно залишилося. Єдине, що ми мали зробити, це те, що їх мала представити саме Алегра де Фонтейн. Також це було частиною моєї останньої зустрічі, де я сказав, мені здається, буде цікаво, якщо ми де-не-де поставимо зірочку в назві, поки не знайдемо щось краще". Це також пояснює такі деталі, як чому міжнародний постер громовержців використовував зірочку для слогану «Месники недоступні», оскільки це пов'язано з тим, що команда стає новими месниками, і чому всі залучені до проекту були дуже обережні у своїх відповідях на питання щодо цієї теми. Адже розкрити це означало б фактично спойлерити кінець фільму та один із його великих фінальних поворотів. Тож тепер у кіновсесвіті є дві команди месників: ті, що громовержці, і ті, кого збирає Сем Уілсон. І тут ми перейдемо до питання, яке повністю перекреслює будь-що хороше, що могло бути в цьому фільмі. Ми називаємо його «Чому MARVEL довбойоби?». У сцені після титрів персонаж Девіда Харбора, який грає типу російського суперсолдата, обурюється, що Сем Уілсон використовує назву Avengers для своєї команди. І тут геніальні режисери, сценаристи, продюсери чи який там недоумок це вигадував, придумують жарт. Персонаж каже, що вони в такому разі будуть називатися Avengers, тобто в кінці яскраво виражена літера Z. На ній наголошується що візуально, що контекстно. І тут до MARVEL питання. Якщо це мало бути сатирою чи натяком на антигероїв, то навіщо обирати символ, який у реальному світі асоціюється з вбивствами та окупацією? Невже вам так прям було потрібно вставити це в сцену?
Довбойоби. Символ Z використовується Росією як маркер окупації, агресії та терору. Він став емблемою воєнних злочинів. Це не просто літера, це клеймо зла. MARVEL – це глобальний бренд, і вони мають нести відповідальність перед світовою аудиторією. Така неуважність до контексту – це зневага, байдужість і крайній непрофесіоналізм. Це не є ні смішним, ні навіть просто недоречним. Це ознака того, що цю сцену писали, знімали і затверджували абсолютно відірвані від реальності поїхавші дегенерати. Уявіть, якби якась велика компанія використовувала свастику або інший токсичний символ у жартівливому контексті. Це викликало б глобальний скандал. На момент запису цього відео MARVEL ніяк не прокоментували це. Але, очевидно, вони спробують прослизнути, ніби ой, ми не хотіли. Чекаємо хоч на визнання помилки і вибачення, але що вони довбойоби, запам'ятається надовго. На цьому будемо завершувати, друзі. Діліться в коментарях своїми враженнями, емоціями, думками і, звичайно, закликаємо вас підписуватись на наш канал та ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!